3 листопада продовжую роботу медіа центру україна укрінформ мене звати світлана чепоренко говоримо про поточну ситуацію на півдні україни з нами на зв'язку наталя гуменюк начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня україни пані наталі доброго дня Папа україні вітаю Героям слава пані наталі розкажіть будь ласка як минула остання доба і якими є наслідки нічної ворожої атаки Попередня доба бойова прийшла досить складно напружено, але в порівнянні з іншими характерною ознакою є те, що вночі ворог не застосовував керування авіабомби в нашій зоні відповідальності. Натомість відбувалася потужна дронова атака, і під час якої ворог застосовував і крилаті ракети повітряного базування. В нашій зоні відповідальності це виглядало як. Атака дронами типу Шахет 131 136 фактично сили протиповітряної оборони нашого напрямку працювали майже 5 годин, оскільки навіть географія збиття характеризує розгалужену таку маршрутну карту дронів. Це три дрони було знищено на Кировоградщині три на Миколаївщині по одному Херсонщина, Дніпропетровщина, Вінниччина і два на Одещині. На жаль, не обійшлось без влучань, але влучання відбулось по технічній території інфраструктурного об'єкту. Критичних руйнувань не викликало, і постраждалих не було. Сама е, атака відбувалась е, з е, різними групами дронів, і поміж ними. Ворог примудрився з тактичної авіації випустити ще керовану ракету ха 59 напрямку Кіровоградщини. і тут сили протиповітряної оборони також спрацювали результативно. Вона була знищена. До цього ми спостерігали більш такі точкові атаки і дронами, і ракетами. І це виглядало, наче як повітряна розвідка, розвідка нашого ППО. Сьогоднішня атака вже кількість шахетів збільшилася. Чи ми можемо говорити про те, що зараз ворог почне нарощувати кількість техніки, яка задіяна в таких атаках? Не можна цього виключати. Ми розуміємо, що з розвитком подій, з розвитком в тому числі і погодних умов нарощуванням такого зимового періоду і похолоданням ворог може застосовувати більш масовані атаки. І попередні, які ми оцінювали так як точкові, ми і попереджали, що скоріш за все це були розвідки, тому що 2, 4, 6 шахедів запущені в зону відповідальності. Видно, намагалися розвідати е, з, розстановку сил протиповітряної оборони, е, якщо згадати цілком проаналізувати добу минулу. Е... Перед нічною атакою ворог застосував по Одещині ракети надзвукові протикарабельні Онікси, які були випущені з тимчасово окупованого Криму з берегового ракетного комплексу «Пастіон», які не досягли своєї цілі, втратили бойову спроможність, але спрямовувались також в напрямку Одещини з акцентом на прибережну зону. Оскільки ракети протикарабельні розуміємо, що далі по території їх застосовувати не мастер пані Наталю, як щодо морського гуманітарного коридору, чи він зараз працює? Тому що тиждень тому була інформація про те, що Україна призупинила його роботу через загрозу з боку Російської Федерації. Отже, яка ситуація зараз? Така інформація була вкинута некомпетентними джерелами, і ми спростовували її. Зупинки такого коридору бути не може, тому що він функціонує взагалі на основах оцінки безпекової ситуації. Сили оборони запропонували за умови виконання безпекових умов. Роботу такого навігаційного коридору, де зможуть судна, різних судновласників різних вантажів, це не суто зерновий коридор, прямувати, якщо це дозволяє безпекова ситуація і сили оборони здатні забезпечити проходження таких суден. Функціонування виправдане, понад шість десятків суден вже скористалися цим коридором. Надзвичайна кількість вантажів оброблена. При цьому і про це звітувало Міністерство інфраструктури, ми продовжуємо забезпечувати безпековий компонент, та ворог не припиняє тиску і намагається активізації тактичної авіації в цьому напрямку зашкодити роботі цього коридору. Але ці зусилля поки що суто демонстраційні. Ми здатні їх подолати, і незважаючи на те, що вони скидають в. Воду не не незрозумілі поки що не не встановлені предмети очевидно вибухонебезпечні для детонації такого коридору, для його дискримінації, для його е, припинення роботи. Але сила оборони забезпечують його роботу, і судна користуються. Судновласники довіряють силам оборони. А які зараз темпи входу виходу кораблів до наших портів, і чи більше кораблів заходить, чи виходить з них? Немає такої прерогативи, в принципі, достатньо рівно функціонує навхід і вихід, якщо так умовно позначити, все залежить від погоди, від відповідних безпекових умов і загальної економічної ситуації, коли є готовність вантажів вантажу власників і судновласників. власників. А яка ситуація з ворожими кораблями в чорному морі? І чи зараз погода на нашому боці? Парабельне угруповання ворога продовжує перебувати в тому районі, який позначає для себе як умовно безпековий. Це від східного узбережжя Криму до Новоросійська. прикриваючись цивільним судноплавством. Там вони створили, нагадаю, такий собі район огляду попереднього перед проходженням Керченської протоки, де зосереджують від 30 до 40 суден цивільного судноплавства як е, умовну таку буферну зону для загородження. Е, від імовірних атак дронових для своїх бойових кораблів 5-6 одиниць корабельного складу переворога перебуває при цьому на чергуванні. Як правило, це переважно патрульні кораблі катери прикордонної служби, але погода зараз не сприятлива. Шторми, і шторм триває вже кілька днів поспіль, за які корабельне угруповання характеризується відсутністю. Ракету на бойовому чергуванні великі десантні кораблі також заведені в пункти базування, але рівень ракетної небезпеки з моря при цьому генеральний штаб також оцінює як високий, оскільки ворог може застосувати ракетоносії навіть з пук і щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини, що можна сказати зараз про успіхи збройних сил України сил оборони в цьому напрямку? І, взагалі, яка ситуація там? Основними нашими успіхами є знищення ворожих ворожого потенціалу, ворожих позицій, і мінус 18 крупнокаліберних гармат. Мінус дві артустановки установки реактивних систем залпового вогню, мінус два танки, мінус бронетранспортер і ще 14 одиниць автобронетанкової техніки. Мінус два човни і мінус 32 окупанти. Непоганий результат за одну бойову добу. Так, ми продовжуємо нищити їх потенціал, застосовуючи при цьому як контрбатарейну боротьбу, так і іншої форми і методи роботи. І просимо всіх дотриматись і почути нас. Тримуватись режиму інформаційної тиші для того, щоб не нашкодити і цивільному населенню лівобережжя, бо ворог міститься і їм також і полегшити долю мешканців правого берега, тому що ворог намагається імітувати зупинку сил оборони саме атаками на правий берег Дякую, надам можливість журналістам поставити запитання. Пані Наталя, вітаю Шикаренко Марина Укранформ. Нещодавно в інтерв'ю The Economist голова головного командувач Валерій Злужний, сказав: Цитую, важливо розуміти, що цю війну неможливо виграти зброєю минулого покоління та застарілими методами». Кінець цитати а, тож моє питання полягає в наступному: яка зброя наразі необхідна силам оборони на вашому напрямку, щоб, скажімо, так завоювати перевагу і в майбутньому виграти війну? Дякую. Дякую за запитання. Дуже слушне, враховуючи особливість нашої зони відповідальності і лінію фронту, яка проходить річкою Дніпро. А це в першу чергу відстань. Ми говоримо про потребу далекобійної високоточної зброї, тому що на тому березі ворог повається за місцевим населенням, і ми не можемо схибити і нашкодити їм. Ми намагаємось нищити суто позиції ворога. Тому чим більше ми будемо мати високо. Далекобійної високоточної зброї, тим результативніше буде наша робота. Ну і звісно, основна е, хвороба, головна біль головний біль нашої сьогодні це керовані авіабомби. Е, е, нищити їх е, недоцільно. Нищити треба тих, хто їх випускає. Отже, винищувачі і е, протиракетна, протиповітряна оборона далекої далекої далеко, далекого бою. Перепрошую, це основне те, що ми потребуємо. Дякую, пані Наталю. Нагадаю, що ми говорили про поточну ситуацію на півдні України. З нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А медіа центр України Окринформ продовжує свою роботу в понеділок. Ми вже працюємо над розкладом. Залишайтеся з нами.